Слава рогу батьку нашому, який соколом світлосяйним ширяє з неба, і з неба вогонь віри у душі нашій на землі наші зносить. І знак якого гербом нашим є, ворожичими є. У <клухи> життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші. І серце радістю, повниться радістю великою, радістю віддання віри рідної. Радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри війде, православний, світлосяйним духом твоїм батько, сокіл, рарок світлосяйний. Кличу світло рода все Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси, вогонь, віри віде православної, на землі слав'янські, уроди православні, Хай відчуємо присутність твою, соколи, світлосяйний, хай побачимо горіння вогню Твого у душах людей православних, хай вогонь це через очі людей православних, землі слав'янські усяє, ти лад творяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколи, наш світлосяйний, слава тобі, роже, слава, слава ророже. Прийди, ророх, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діли, образи світлі, життя праведно утворили, лад навколо себе сотворяючи, предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний, зосварий синій летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів рарог світлосяйний, вогонь віри до православної на крилах своїх приніс. Землі славянські осяяючі і душі наші зогріваючи. Слава ророгу, слава! Прийми, Соколи, пожертву нашу, прийми вдячність, родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наче згріваючи. Прийми, Боже, прийми, радо. Слава рарови, який вогонь віри у душах розпалює. Сходиш ти освари свари синьої світло Божого серця наші приносиш, батько рароже, осяй світлом своїм родичів наших, Запали вогонь віри православної у серцях людей, родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає до життя праведного веде, сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве, яве та нави, суще. Бо ти все перемаючий дух віри віди правої. Бачимо, як усіянні твоє мороди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато, тисяч і тисяч. До любомудря світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудря світлого, богів, славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйні, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужні, могутні, та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні. Коло великі, радості, повні, слави, що з до предків помисли посилають. Рід слав'янський утверджують, богів права славлячи. І як бачимо, так і є одни і назавжди, од віку і до віку. Слава радо, слава. Тож прибудь, рароже, з нами повсякчас, і вдень, і вночі в праці на відпочинку у дорозі вдома, наповні світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, соколе наш світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Радо! Пади всевічний, Боже родів і народів слав'янських, все тобі проказували слави, князі та кермани, чи наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас створити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, лади, прийди в роди та на землі наші. Найбезла та розбрат згорять вони місямаром крилатим. Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. землі наші, народ наш. Слава ладу, слава рідним Ма. Слава Отця Небесного, Велеса, Батька, який мудрістю роди славянські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш, Велесе, кличемо тебе мудрістю, предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку. В розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гостру, швидку і сильну і мали, Щоб глибину буття осягали глибин не бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрості усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла йшли. Рід слав'янський, укріплювали, бережи, Рід Славянський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до суриці, кличемо. славу, Велису, славу. Батько Світовий, де переможе темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися у силі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава світовиду, слава! Слава світовию до слава рідним Богам. Тож хай прибуде вогонь віри повсякчас з усіми нами. Хай буде.